Вітаю! Сьогодні 9 грудня, субота. Ми в магазині "Меблі Комфорт", і сьогодні у нас оновлення меблів. Нам привезли дуже багато класних і стильних диванів, і я сьогодні реально буду мати чим похвалитися. І почнемо з цього комплекту. Тут у нас комплект м'яких меблів від італійської фабрики Альберто Нієрі. В комплекті тримісний диван і двомісний диван з пуфіком. Дуже вишукані, дуже елегантні меблі з комфортною пухкою посадкою. Пухкі подушечки, все знімається, відщипається. Всю поверхню меблів покриває божественно красива шкіра такого небесно-блакитного кольору. Дуже свіжо виглядає, шкіра в чудовому стані, дуже м'якенька, приємна на дотик і чудово збережена. Ззаду вони також шкіряні. І ціна такого гарнітуру лише 1100 євро. При тому, що нові такі меблі коштують разів 8 дорожче. Під стіною у нас ще одна новинка – це тримісний шкіряний диван, він такий досить великий, з двома механічними реклайнерами. Диван повністю шкіряний, натуральна шкіра покриває всю видиму поверхню разом з низом і задньою спинкою. Колір дуже світлий, блакитно-голубий, можна сказати. Схоже на слонову кістку, але з голубуватим відтінком. Диван в чудовому стані і його ціна лише 640 євро. Дуже рекомендую до придбання, він надзвичайно комфортний. До речі, та рамка для фотографій також продається, вона коштує 500 гривень. На ній можна переглядати фотографії або відео. Тут у нас надзвичайно стильний шкіряний кутовий диван з таким пуфом-банкеткою від німецького виробника Ewald Schilling. Всю поверхню цієї моделі покриває високоякісна натуральна шкіра такого матового коричневого кольору, дуже темного коричневого. По функційності у ньому регулюється глибина сидіння, тобто відкидаються спинки вперед або назад. Можна використовувати як спальну частину дивану. Ця модель чудово збережена, дуже гарний стан, сидіння рівненькі, механізми працюють справно. Дуже міцна основа, диван досить важкий. Повна вартість цього дивану 1040 євро разом з банкеткою. І цього тижня ми його продаємо зі знижкою всього за 1000 євро. Для любителів м'якеньких диванів маємо парочку у світлій шкірі. Це два тримісних дивани дуже світлого кольору слонової кістки. Надзвичайно м'яка еластична шкіра. Пружні, досить високі сидіння, в міру м'якенькі, подушки пухкі, вони відщипаються і дуже пухкенькі боковинки. Дивани в чудовому стані, дуже гарно збережені і надзвичайно гарно виглядають. І ціна такого гарнітуру лише 900 євро.
Навпроти них поставили ще одну новинку – це широкий тримісний диван і два крісла. Всю поверхню цих диванів покриває високоякісна товста шкіра наподобі буйволової, дуже міцна, фактурна, зносостійка, легка в догляді. Меблі дуже стильно виглядають, вони припідняті над підлогою, це важливо для тих, хто має вдома робот-пилосос або теплу підлогу. В диванах досить пружні сидіння, які чудово тримають форму. Поручні прикріплені до боковин, а подушечки знімні. На обшивці видно логотип виробника Erpo, це Німеччина. Як бачите, задня спинка диванів також повністю шкіряна і відмінно збережена. І ціна такого комплекту лише 890 євро. Тут у нас тримісний розкладний диванчик з Німеччини. Диван дуже легко і просто розкладається, він може використовуватися для гостьового використання, не для щоденного сну. Якість дивана дуже хороша, він відмінно збережений, якість шкіри чудова, він гарно миється, невибагливий в догляді і чудово виглядає, при тому ще й компактний. І ціна такої гарненької моделі лише 580. Взагалі-то у нас багато розкладних. Наприклад, ця чудова яскрава модель від німецького виробника Himolla коштує 700 євро. Диван практично в ідеальному стані, відмінно збережений, він повністю шкіряний, ну, за винятком задньої спинки, там в нього тканина. Диван створений для гостьового використання, але якщо гарно постелити, то можна і для щоденного сну, бо досить міцна спальна частина. Посередині у нас ще один тримісний великий шкіряний розкладний диван у темно-синій шкірі. Він дуже зручний, м'якенький, еластична шкіра, пухкі спинки, досить широкі сидіння, на них можна спати, не розкладаючи навіть, принаймні полежати можна. І ціна такої моделі 630 євро. Ще один розкладний диванчик на 2,5 місця приблизно розрахований у світлій шкірі. Цей диванчик зараз акційний, всього 500 євро. Тут у нас остання розкладна модель, це диванчик від фабрики Himolla, Німеччина. Він розкладається допереду також. Його ціна 600 євро. Навпроти на нього маємо комплект з двох диванів, які можна придбати окремо, всього по 470 євро. Диванчики дуже зручні, м'якенька, шкіра еластична. Натуральна шкіра взагалі покриває всю видиму поверхню диванів разом з задніми спинками. Вони дуже гарно збережені. Всередині мають пухове наповнення, як на сидіннях, так і на поручнях, і на спинках.
Дуже зручненькі і гарні в користуванні. І ціна кожного диванчика 470 євро. Якщо придбати в комплекті, буде дешевше. А це мій любимчик, це кутовий диван з двома реклайнерами і з двомісним диваном. Ми ці меблі продаємо окремо. Окремо двієчка коштує 370 євро, а кутовий диван 950 євро. Меблі чудово збережені, дуже м'яка, приємна на дотик шкіра. До неї аж хочеться торкатися, вони справді дуже зручні. В сидіннях монтовані пружинні блоки, вони досить пружні, спинки високі, з анатомічною формою. В кутовому елементі опускаються спинки, щоб можна було собі лягти або на одну, або на другу сторону. Ось як працює реклайнер. Тут трішки мало місця, але відкрилося. При покупці комплекту ціна буде набагато дешевша, всього 1150 євро. Як бачите, у нас ще багато диванів, які я не встигла показати. Їх можна переглянути на нашому сайті. Посилання буде вказано внизу і в кінці відеоогляду. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі новинки і деякі акційні пропозиції. Запрошую всіх підписуватись на нашу сторіночку, ставити вподобайки, залишати коментарі. Я все читаю і все бачу. Це добряче допомагає розвитку каналу. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Бажаю гарного завершення тижня і вдалого наступного тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.